Ми знизили собівартість нашої продукції на 47,6%, при цьому без втрати якості. Цікаво, як ми це зробили, розповідаю у сьогоднішньому відео. Усім приємного перегляду! Друзі, всім привіт! Ви на каналі швейного виробництва MORGUN Production. Мене звати Anna morgun, я власниця швейного виробництва MORGUN Production. Сьогодні субота, а значить, у нас нове відео. І сьогодні я буду ділитися нашими практичними секретами, а саме розповім, як ми на виробництві знижуємо собівартість нашої продукції і при цьому без втрати якості. Ніяких міфів, ніякої води. Один конкретний корисний крок, який допоможе вже вам після цього відео, ось прямо після цього відео знизити собівартість вашої продукції на 33%. Якщо що, я думаю, ви розумієте, ви знижуєте собівартість на 33, а значить збільшуєте ваш прибуток. Цікаво? Тож, погнали, але. Перед тим, як ми продовжимо, я хочу вас запросити на свій дводенний вебінар, який безпосередньо пов'язаний з даним відео. І я впевнена, прям, що після даного відео ви захочете його відвідати. Чому? Тому що буде більше цифр і більше порад. Друзі, я вас запрошую 18-19 листопада, це вже ось-ось на наступному тижні, на свій вебінар дводенний, дві сесії по 40 хвилин на тему, як правильно рахувати собівартість і як зменшити її без втрати якості. Тут важливо сказати, хто дивиться наше відео, слідкує за нашими соцмережами, знає, що майже 90% брендів втрачають свій бренд після запуску своєї першої колекції, а решта 10 борються за своє існування і йдуть на радикальні міри. Закуповують погані матеріали, неякісні, як результат виготовляють неякісні продукції, втрачають репутацію і закриваються до кінця наступного року. Тож, ціллю цього вебінару допомогти вам і поділитися моїм практичним досвідом, як власниці швейного виробництва і як власниці двох брендів одягу. Я маю власних два бренди одягу, один з яких люксовий дизайнерський бренд Anna Morgun, йому вже понад 12 років. Сукні нашого бренду прикрашають сторінки таких всесвітньо відомих журналів, як Harper's Bazaar Arabia, Vogue, L'officiel, The Telegraph та багатьох інших медіа. Також у нас були покази в Римі і в Абу-Дабі. Тож, я думаю, ви розумієте, щось да, про цей світ я розумію. І хочу з вами поділитися, тому що мені дуже хочеться, у нас дуже багато талановитих дизайнерів, і мені хочеться, щоб ваш бізнес, ваша мрія, а зрозумійте, фешн – це бізнес першочергово, ріс і розвивався. Саме тому я запрошую вас на свій дводенний вебінар, і після цього відео ви переконаєтеся, що він вам буде дуже-дуже потрібним і дуже-дуже корисним. У нас є 4 пакети участі. До речі, включно з сьогодні, сьогодні останній день раннього бронювання пакетів. Уже за 2 дні Ціни змінюються і зростають. Встигніть, встигніть після виходу даного відео забронювати свій пакет. Одразу хочу додати і наголосити, що участь бронюється у випадку оплати пакету. Ось так, без нюансів. Записатися можна, написавши нам в Директ, лінки на наш інстаграм я залишаю тут, все є, тож заходьте, підписуйтеся, записуйтеся на вебінар, а ми починаємо. І так, друзі, насправді у нас є своя система на виробництві, як ми працюємо з собівартістю, і ми її поділили на 5 кроків. Перший основний крок – це робота з закупівлею матеріалу та постачальників. Багато хто ігнорує історію закупівлі матеріалів, як результат потім влітає на досить шалені цифри, не розуміючи, чесно кажучи, навіть чому так трапилося, і взагалі, що потім ось ці зальоти будуть вкладатися в вашу собівартість і впливати на ваш прибуток, і не тільки на вашу рентабельність, а й на можливість вижити в цьому досить такому складному фешн-світі. Тож, коли ви плануєте закуповувати матеріали, я зараз вам розповім декілька пунктів даного кроку і на прикладі скажу, скільки ви вже зможете зекономити. Коли ви йдете до постачальників закуповувати матеріали, от скажіть мені, будь ласка, от в коментарях напишіть, на що ви дивитесь перше, коли ви обираєте тканину. Я розумію, що всі люди творчі, всі починають шукати щось таке екстра, бігати по постачальникам, від одного постачальника до іншого, в одного постачальника замовили одне, в іншого інше. І ось ця вся трагедія починається, ось з цього починається трагедія. Ми всі творчі особистості, хочеться кайфово, креативно. Але кайфово, креативно – це кайф, але потрібно якось, рідні, як такий маленький лайфхак, оцей весь креатив обмежувати хоча б в межах одного-двох постачальників. Повірте, це значно вам зменшить собівартість вашої продукції. Але зараз трішки не про це, про це якраз більш детально на вебінарі. Так ось, от я цікаво мені почитати в коментарях, на що перше ви дивитесь, звертайте увагу. Ну, ви щупаєте тканину, зовнішній вигляд. Далі що? Я дуже сподіваюся, що хтось напише мені, що я дивлюсь бірки. <laughs> Правда? Як ви читаєте бірки? Ну, перше, що кидається, це ціна. Ми дивимося одразу. Сподобалась тканина, скільки коштує, так? Ну, логічно, більшість так дивляться. А що, якщо я вам скажу, що вже правильно читаючи бірку, розуміючи її, ви вже можете зекономити відповідний відсоток? І ось що потрібно знати. Коли ви дивитесь бірку, зрозуміло, ви дивитесь ціну, тому що вам потрібно розуміти, потягнете ви чи не потягнете даний матеріал, так? Але наступне, що вам потрібно дивитись, це ширина рулону і щільність. Так ось, друзі, перше, ширина рулону здатна зекономити вам собівартість майже від 8 до 15%.
Чим ширше рулон, ловіть такий лайфхак, тим більше деталей влізе в одну довжину. Чим більше деталей влізе в одну довжину, тим менше буде використано матеріалу. І тим менше буде собівартість вашої продукції. Чим менша ширина рулону, тим більше ціна собівартості. Чим більше ширина рулону, тим менша ціна собівартості. Уявіть собі, ну давайте в середньому, хай візьмемо це 12%, від 8 до 15. Ми так рахуємо, але в середньому від тканини потрібно розуміти, це десь 12%. Так? Ось так. Це перший лайфхак. Наступний момент. Ми всі креативні, в моду знову повертаються принти, але принтована тканина, тканина, яку потрібно стикувати, збільшує собівартість вашої продукції на 15-20%. Тому що для того, щоб відшити виріб принтований, нам потрібно викроїти на виробництві деталі таким чином, щоб вони стикувались. Ну і по затрати часу на пошив це також займає час, щоб безпосередньо стикувати ці деталі. Це, до речі, додасть вам ще калькуляцію в собівартості по підвищенню ціни на виробництво. Так ось, коли ми говоримо про купівлю тканини, що я маю на увазі з принтованою, вам потрібно давати собі рахунок того, що прийдеться купувати більше тканини принтованої. Тому що я вам пояснила вже, чому там крій, пошив і так далі. А це 15-20% плюс. Щоб зекономити, купуйте однотонні тканини. Це мінус 15-20%. Давайте орієнтовно, хай буде 17%. Так? Їдемо далі. Простий, здавалось би, момент. Гурт. Я проводила сьогодні прямий ефір в Тіктоці, здається, і там мені задали таке питання. Ну, а в чому ж тут економія, якщо тканини потрібно купувати більше? Друзі, чим більше ви купуєте тканини, тим дешевша ціна. Зазвичай від 30 метрів ціна на тканину зменшується. І чим більше гурт, тим менша ціна. Десь до 10% ви реально можете зекономити. І ще який момент. Ось дуже помилково думаю багато наших і клієнтів, і підписників, що я зараз вкладу менше, ну, здавалось би, вкладу менше, так? Куплю там декілька метрів тканини, замовлю там мінімальний пошив, і я нічим начебто не ризикую. Друзі, ви ризикуєте усім, ви ризикуєте вашим брендом. Тому що чим більше партія, наприклад, пошив на виробництві, тим дешевша ціна. Це собівартість. Угу. Чим більше ви купуєте на гурт, тим дешевша ціна матеріалів. Це собівартість. Ви мислите однією категорією початковою, не розуміючи, що в кінці вам потрібно всі витрати, які є, вам розраховувати між кількістю одиниць. І хто дивився і був на нашому вебінарі минулого разу, і ми будемо безпосередньо вже в цьому вебінарі розповідати, це буде перший день вебінару, до речі, як правильно розраховувати собівартість, що виробничі витрати – це 10-15%.
Тобто те, що ви купили тканину і відшили її. Решта 85% – це непрямі витрати. Так от, ось ці непрямі витрати, такі як маркетинг, на секундочку, можуть у вас затягнути дорожче, ніж те, що ви витратите на виробництво. А маркетинг також потрібно враховувати безпосередньо в собівартість. Зрозуміли? І ось цей ось маркетинг розподілиться між 10 одиницями, аніж між сотнею одиниць. Я думаю, хід думок моїх вам зрозумілий. Якраз на вебінарі ми проговоримо в перший день, як правильно розраховувати собівартість і на реальному практичному кейсі з цифрами, що входить в прямі витрати, що входить не в прямі витрати, і поговоримо про націнку. І ви вже наглядно просто на прикладі побачите, що може вам влетіти ваша сама мінімальна партія, і нібито давайте я спробую. Якщо ви в себе не вірите на початку, хто у вас буде вірити? Розумієте? До бізнесу потрібно підходити систематично і з прорахунками. Тож, коли я говорю купуємо на гурт, краще більше гурт, так? І у вас буде більше одиниць, для прикладу, у вас зменшиться ціна собівартості. І це такі базові моменти. Також потрібно ще враховувати, що існує момент з усадкою тканини. Всі хочуть, ну, креативно ж ми мислимо, еко мислимо і так далі. Хочу натуральну тканину, там ще й еко щось. Натуральна тканина сідає. І коли ви купуєте натуральну тканину для пошиву, вам потрібно враховувати, що це будуть екстра кост, тобто це будуть додаткові сантиметри, а на рулонах, там, наприклад, на кількості виробах, вірніше, це будуть додаткові метри і це додаткова собівартість. Хід думок моїх, я думаю, зрозуміли. Розповіла один крок при закупівлі матеріалів і роботі з постачальниками, так? І лише 3-4 пункти, які можуть вам зекономити ось в цілому десь 33% від собівартості вашої продукції. І дуже-дуже важливий момент. Ось ці всі знижки, більшість калькулюють помилково, ви їх сумуєте. Ви думаєте, наприклад, от зекономила на ширині рулону там 12%, зекономила на гурті там ще 10%, зекономила на 17%, наприклад, купила однотонну тканину. Рахуємо там типу 10, 12 і 17, скільки 39%. Але насправді знижки так не сумуються. Знижка вираховується за спеціальною формулою. І ось якраз цю формулу я дам на нашому вебінарі. Вона буде в конспекті, ви зможете її використати, щоб розібратися, і буде також приклад, так, для того, щоб правильно розраховувати знижки за формулою. Оскільки, якщо ви просто просумуєте ось ці знижки, у вас начебто помилково магічно вийде трішки менша собівартість, тобто нібито ви більше зекономили. Але фактично і практично цього не буде. Тому дуже важливо використовувати правильну формулу. Давайте так на коротенькому прикладі Швиденько. Ось у вас тканина 350 гривень. Ви взяли широкий рулон, однотон і купили на гурт. І ось коли ви вичислили за допомогою даної формули, скільки у вас реально знижку, то там буде не 37, десь приблизно 33, 32 з чимось, коротше 33%. З цих 350 гривень, знаючи оці нюанси, ви економите десь 119 гривень, 114 гривень. Я собі прописувала, готуюсь до кожного відео з конспектом, я серйозно підходжу. Ось. Уявіть, 114 гривень на одному метрі тканини. І це ще не всі нюанси по історії закупівлі матеріалів, і це лише один крок. А якщо ви будете враховувати всі 5 кроків, які ми вам дамо на вебінарі, ви можете реально зекономити 50% собівартості, і всі хочуть покласти собі в карман. Або я б радила ось ці додаткові відсотки зекономлені інвестувати в розвиток вашого бренду. Цікаво ж, правда? І ось уже після даного відео, знаючи такі 3-4 маленьких нюанси, ви вже зможете зекономити на собівартості вашої продукції. Тож, друзі, я сподіваюся, що це відео було вам корисне, цікаве. Я чекаю вас на вебінарі 18-19 листопада. У нас 4 пакети участі, кожен із них різний, на кожну кишеню. Записатися можна, написавши в Директ. У нас є закритий телеграм-канал, де я спілкуюся безпосередньо з учасниками вебінару і координую їх щодо даного вебінару. Там з'являться лінки за день до початку вебінару. Одразу хочу сказати, що, друзі, обов'язково скачуйте Zoom. Вебінар пройде в Zoom. Повинні мати додаток чи встановлену програму у вас на комп'ютері для того, щоб доєднатися до вебінару. Тому що у нас вже минулого разу були такі ексцеси, коли <laughs> деякі учасники просто не мали Zoom, не переходились на лінки, потім запізнювались на вебінар. І ще один момент. Зараз така складна ситуація, можуть бути відключення. Ми зі свого боку, у нас є і станція, і освітлення, будемо докласти максимум. Але раптом, якщо трапляється якась історія з електропостачанням, ми не відміняємо вебінар, друзі. Ми його або перенесемо на день, або по часу, але він обов'язково відбудеться. Зі свого боку, ми зробимо все, щоб вебінар технічно відбувся. Ще яке питання було у наших підписників, чи продаємо ми відеозаписи вебінару? Друзі, минулого разу я робила запис, але по технічним причинам він чомусь не зберігся. Цього разу я також планую робити запис вебінару, але запис вебінару не входить до пакетів. Запис вебінару оплачується окремо, тому, будь ласка, зверніть увагу. Ось, плануємо зробити запис. Якщо запис, слава Богу, збережеться, ми обов'язково всіх оповістимо. І хто захоче його ще придбати, зможе собі додатково його придбати. Наші підписники, які бажали прийняти участь у вебінарі, запитують, а як бути, якщо у вас не буде електропостачання? Друзі, я не ДТЕК, <laughs> я не можу нести відповідальність за те, що було У вас освітлення, тому я раджу попередньо, коли ви вже знаєте затвердження дата, є лінк, безпосередньо знайти місце, де у вас буде доступ до інтернету. Ви зможете розслабитись, послухати, в кінці вебінару написати питання, я буду відповідати, але доступ до вашого інтернету і до вебінару, будь ласка, на вас. На нас технічна частина, що вебінар відбувся. Тож, друзі, чекаю вас всіх на вебінарі. Дуже сподіваюся, що це відео вже стало вам у нагоді. Мирного та гарного дня і гарних вихідних. Все, па-па, до зустрічі у наступному відео.